Виконуємо номер чотириста сімдесят дев'ять із підручника Геометрія сім та номер тридцять дев'ять крапка сімнадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Зовнішні кути при двох вершинах трикутника відповідно дорівнюють сто десять і сто сорок градусів. Знайдіть градусну міру кожного з трьох внутрішніх його кутів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник А Б С, кут Д А Б сто десять градусів зовнішній, кут К С Б зовнішній сто сорок градусів. Потрібно знайти градусну міру кута А Б С, Б С А і Б А С. Кут Б А С суміжний з кутом Б А С суміжний з кутом з Д А Б. А кут Б С А суміжний з кутом Б С К. Із властивості суміжних кутів ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Знайдемо наші внутрішні кути. Кут Б А С суміжний з кутом Д А Б. Кут Б С А суміжний з кутом К С Б. Із властивості суміжних кутів. Кут Б А С дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут Д А Б. І це буде сто вісімдесят відняти сто десять, маємо сімдесят градусів. Кут Б С А дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут К С Б. сто вісімдесят відняти сто сорок дорівнює сорок градусів. Ну, а тепер із теореми про суму кутів трикутника знайдемо третій кут. Із теореми про суму кутів Трикутника. Ми знаємо, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Отже, знайдемо кут А Б С. сто вісімдесят відняти суму кутів Б А С і Б С А. Це буде сто вісімдесят відняти суму сімдесят і сорок, сто десять, отримаємо сімдесят градусів. І записуємо відповідь. сімдесят градусів, сорок градусів і Б С у нас також сімдесят градусів. Номер чотириста сімдесят дев'ять із підручника «Геометрія сім» та номер тридцять дев'ять крапка сімнадцять із підручника «Математика сім» виконано.